Зарплата – це нестабільність. В наш час стабільність – це підприємництво. Мене завжди дивувало, чому так мало людей піклуються про свою фінансову безпеку. Більшість просто очікують, що їм хтось щось скаже. Наприклад, президент говоритиме: «Нас чекають важкі часи», або наш начальник, який скаже: «Ти звільнений». Люди просто чекають, і ніхто нічого не робить. Люди будуть і надалі скаржитися, що у них невисокі зарплати, що можливостей у кризис просто не існує, і я співчуваю їм. Я реально співчуваю, адже нас з дитинства навчали бути найманими працівниками, а для підприємця сам кризис – це вже велика можливість. Мислення робочого і підприємця дуже відрізняється. У важкі економічні часи людство ділитиметься на дві групи. Одні будуть кричати «Все пропало, що робити, немає грошей», а інші говоритимуть «Так, буде важко, але все ж ми зможемо на цьому заробити». Важкі часи неможливо змінити за один день, але ось вибір змінити можна. Тому я б хотів, щоб кожен почав робити вибір на користь своєї фінансової безпеки. Просто починайте діяти, не сидіть склавши руки, щоб продовжувати грати у фейкову стабільність. Знайдіть те, що можна продати, робіть хоч щось. Починайте формувати власні збереження, які приноситимуть пасивні доходи. Сьогодні в світі набагато більше можливостей, ніж будь-коли раніше. В епоху інтернета нам доступно абсолютно все. І навіть коли економіка обрушиться, люди все одно будуть платити за те, що їм потрібно. Так було і буде завжди. Людям завжди буде потрібна їжа, одяг, розваги та все інше. Тому починайте діяти і піклуватись про себе, сім'ю та майбутнє. Не продовжуйте дивитись телевізор і думати, що все втрачено. Не думайте, що вам хтось допоможе і заставить діяти. Ви головний редактор власного життя, і вам вирішувати, чим займатися зараз. Залиште зону комфорту і спробуйте змінитись. Терміново міняйте свій образ життя. Чим швидше ви це зробите, тим раніше дізнаєтесь про реальні шанси, які вас оточують. Залиште на озброєння найкращі якості і вдосконалюйте їх по мірі нових можливостей. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео з Робертом Кіосакі вам сподобалось. І ви підпишетесь на канал і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!
So thank you for listening to the Rich Dad Radio Show and Cosmic Accounting. Thank you.
Thank you.